А час минає, ти вже не така, не спалюєш мости, йдеш без бою, тече твоє життя, немов ріка, і наодинці більше ти з собою. Частіше споглядаєш і мовчиш, на мрії свої дивишся здалеку. Не сумно і не весело тобі, одна летиш у небо, мов лелека. І бачиш ти щось світле і нове, відверте, чисте знову відкриваєш. Таке воно життя твоє земне, що раптом ти водночас прозріваєш, по-іншому сприймаєш кожний день, по-іншому тріпоче твоє серце. Ти ось вона, ти тут, така, як є, смілива, гордовита і незалежна.